Залізний монстр у поміч українським воїнам на передовій. На Харківському бронетанковому заводі розробили гібрид танка та БМП. Розпочати серійне виробництво таких військових машин Укроборонпром готовий уже цьогоріч. Новинку оборонної промисловості оцінила і наша знімальна група.
Ця машина – гібрид. Харківські конструктори поєднали танк Т-64 та бойову машину піхоти. Його вже чекають на фронті. Але це поки що експериментальний варіант, який спочатку має пройти випробування. Лише після цього його можуть запустити в серійне виробництво.
Мы показали эту машину военным. Военные сделали свои замечания, в частности, по динамической защите. Они сказали, что необходимо установить динамическую защиту типа «контакт», а не встроенную, это более надежно. И дали свои рекомендации по вооружению.
На цю машину можна встановити будь-яку стрілецьку чи протитанкову зброю. Простір усередині дає змогу взяти на борт до 15 людей. Тож бойову машину можна використовувати для перевезення бійців та боєприпасів. Найбільшою перевагою машини називають захист від різного озброєння.
Сюда тоже вставляется заряд, который отбивает кумулятивную струю. Поэтому армия просит, чтобы убрали эту динамическую защиту встроенную и просто навесили, как на танках, на корпус и на эту часть.
Розробники запевняють, що ця броня витримає, якщо в неї поцілить бронебійна куля чи навіть снаряд гранатомета. Аналоги схожих гібридів є на озброєнні армії Ізраїлю та Німеччини. Цей БМП-64 – цілковита українська розробка.
Ми знаходимо можливість відроджувати ті розробки, що були колись забуті, призупинені, так, з незрозумілих причин ми не вивчаємо зараз. Вбачаємо, наприклад, в цьому гібриді абсолютно нормальний альтернативний варіант, по-перше, іноземними зразками, по-друге, варіант того, що наші воїни будуть мати можливість бути захищеними.
Окрім виробництва нової військової техніки, на Харківському бронетанковому заводі ремонтують і пошкоджені в боях машини.
Машина скорость держит это 25-35 км в час, так что на таком маленьком участке. Все сами вы видели сами, какая маневренность машины. Можно повернуть машину на месте. Так что стабилизатор работает, система управления огнем тоже.
Нині потужності завантажені фактично цілком, кажуть на заводі. За потреби працюють і вночі. А ще півроку тому Харківський бронетанковий був на межі закриття. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, СПЕЦКОР 2+2.